Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді хронограф із водозахистом тисячу метрів від швейцарського бренду Edox. Підпишіться на канал, якщо раптом ще цього не зробили. Годинник із колекції C O one, що присвячена гонкам на швидкісних катерах. Ця модель з чорним кольором циферблату. На ньому розміщені білі індекси зі сріблястими рамочками. дванадцять, три, шість та дев'ять годин мають форму трапеції, один у вигляді арабської цифри, а інші у формі кружечків. Подивимося в темряві на люмінесцентне покриття. Секундна стрілка годинника знаходиться на окремому лічильнику справа. Інші циферблати відповідають за хвилини та години хронографа. Запускаємо верхньою кнопкою. Але перед цим маємо відкрутити кнопки. Вікно з датою розміщено біля чотирьох годин. Зверху знаходиться логотип Edox та значення водозахисту у метрах та футах. Знизу напис Swiss Made. Забезпечує роботу годинника кварцевий калібр EDOX сто два на базі Ronda п'ятдесят тридцять D. Батарейка розрахована на чотири роки роботи. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Його товщина три міліметри. Товстий односпрямований безель із кераміки. Корпус титановий. Присутній гелієвий клапан. Ключ, як і кнопки хронографа, загвинчуються. Діаметр сорок п'ять міліметрів. Товщина складає п'ятнадцять з половиною міліметрів. Комплектується модель каучуковим ремінцем чорного кольору. Застібка типу метелик. На задній кришці гвинт катеру. Також вказані деякі характеристики. Ціна годинника півтори тисячі доларів США. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!